Масштабні акції протесту проходять нині в Сполучених Штатах Америки, а також по всьому світу проти політики адміністрації Дональда Трампа. І зараз детальніше про це поговоримо. Це фактично велике повстання в США. Я Oleksandr Musienko і вітаю вас на моєму каналі. Отже, протест Hands Off, тобто руки геть, відбувається практично в п'ятдесяти штатах, про всіх штатах Америки відбувається цей протест і а, в деяких, ну, скажімо, інших містах і в інших країнах. Понад тисячу двісті подій організовано а, коаліцією прогресивних рухів. Це рухи Third Act, а, Indivisible, Move On, Working Families Party. Найбільша акція в Вашингтоні, де п'ятсот тисяч майже учасників, що робить її однією з найбільших акцій, яка організована. Це вже не перша акція в Сполучених Штатах Америки з моменту приходу Дональда Трампа вдруге до влади. Ну, погодьтеся, немає ще ста днів президентства, а вже такі рухи і вже такі протести, спровоковані політикою адміністрації Трампа, саме проти цього протестують. Які ж є вимоги? Це опозиція до агенції DOGE, в якій працює Ілон Маск, щодо максимальних урядових скорочень. Друге, це протести проти дій, які сприймаються як вороже захоплення демократії, прав і свобод, зокрема проти наступу на базові права в США, і стурбованість щодо впливу адміністрації на охорону здоров'я, соціальне забезпечення з акцентом на доступ і скорочення федеральних агентств. Загалом це проти безпосередньо політики Дональда Трампа. Чи є при цьому протести і проти зовнішньої політики? Чи є, скажімо так, передумови для цього? Так, звичайно, тому що далеко не всім в США до вподоби політика, яка проводиться по відношенню до Росії, ось ця політика примирення. Треба розуміти, що все ж таки Сполучені Штати завжди відчували, американські політики, більшість вони відчували максимальні загрози від Росії. Спочатку від Радянського Союзу, а потім від Росії. Відповідно, і зараз те, що ми спостерігаємо, це є якраз реакцією, в тому числі, чи є там зовнішній компонент, він, безумовно, так само є. Отже, на чому ще фактично зосереджується? Зосереджується і на діях Маска, і на інших, тобто максимально багато на сьогодні речей. Загалом треба проаналізувати, тому що це не перші марші. Вже цього року були демонстрації, як я казав, але Були протести досить активні і в каденцію першого президентства Дональда Трампа. І це були такі протести, як марш жінок дві тисячі сімнадцятого року, протести проти заборони на в'їзд громадян певних країн, протести проти, проти розділення сімей на кордоні, екологічні протести проти політики, що підтримувала викопне паливо. А на сьогоднішній день, ну і тоді ці протести мали досить суттєвий вплив на суспільну громадську думку. Зрештою, тоді адміністрація Трампа вимушена була піти на поступки. На сьогоднішній день уже відбувалися протести, це був марш народу в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, демонстрації проти призначення, зокрема і проти Ілона Маска. Ці протести тривають. Давайте ж з вами ще проаналізуємо деякий історичний досвід, який нам покаже дуже цікаву річ. От зараз це уважно. І проведемо аналогії. Отже, масштабні протести, які відбувалися протягом двадцятого століття на і двадцять першого, я беру найбільші акції. Це, наприклад, марш на Вашингтон за робочі місця та свободу тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Приблизно двісті п'ятдесят тисяч учасників, де Мартін Лютер Кінг виголосив промову «У мене є мрія». Це сприяло прийняттю закону про громадянські права тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року та закону про виборчі права тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Протести проти війни у В'єтнамі – це колосальні рухи, рух хіпі, вони охоплювали різні штати. Ці картинки та відео є до сьогодні, де були заповнені площі в містах, що зрештою призвело до того, що Сполучені Штати пішли з В'єтнаму. Протести Black Lives Matter дві тисячі двадцятий рік, після смерті Джорджа Флойда внаслідок дій поліції, протести підвищили обізнаність про поліцейське насилля. І зрештою це призвело ще до деяких законодавчих змін щодо реформ поліції. Ну, власне кажучи, що це для нас означає? Це означає, що історичний досвід чітко показує, що великі рухи призводили до змін. В Сполучених Штатах практично, ну, відсотків на сто. Ну, якщо, ну, можливо, дев'яносто, вісімдесят п'ять. Але з максимальною ефективністю це завжди закінчувалося. Якщо це не закінчиться зараз, фактично, проти, скажімо так, не закінчиться згодою Трампа йти на поступки і змінювати свій курс, це буде тільки переростати в можливі навіть повстання. Хочу нагадати, що Конституцією США це дозволено, тобто народ має право на повстання проти узурпації влади, авторитаризму чи свавілля. Не виключено, що цим можуть скористатися. Якщо ми подивимося на характер протестів, які відбувалися під час першої каденції, коли Дональд Трамп був сорок п'ятим президентом з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки, то хронологія і ефективність їх наступна. Наприклад, марш жінок дві тисячі сімнадцятого року відбувався. Один з найбільших одноденних в історії США протестів, п'ять і два мільйона учасників, п'ять мільйонів двісті тисяч людей вийшло на вулиці, і цей протест був спрямований проти риторики та політики, зокрема щодо прав жінок. А цей протест підвищив фінансування організацій і сприяв юридичним викликам проти адміністрації. Тобто, в принципі, успішно. Протести проти а, заборон на в'їзд, демонстрації проти виконавчого наказу, який обмежував а, в'їзд для громадян певних країн, зокрема в аеропортах, що створили а, момент а, активістської мобілізації. Протести проти розділення сімей на кордоні. А, і вони фактично підняли питання про гуманітарні наслідки політики міграції, екологічні протести, опозиція політиці Трампа, яка підтримувала викопне паливо, ну тобто нафту в першу чергу, зокрема невдачі у відродженні вугільної промисловості. Ці протести мали абсолютно різний рівень впливу від підвищення обізнаності до дійсно акцій, але в деяких випадках Трамп дійсно мав іти на поступки. Як буде цього разу, покаже найближчий час, але що характерно і можна вже констатувати, що буквально на початку своєї каденції політика діючої адміністрації Дональда Трампа викликає ну, вже дуже серйозне обурення та занепокоєння в багатьох верств населення, в багатьох громадян різних рухів. Вони виходять з різною метою, вони виходять з абсолютно різними вимогами, але вони об'єднані щодо того, що вони не сприймають політику діючого президента та уряду і вимагають поступок і змін. Можна до цього ще додати і тарифи, які були запроваджені. Зараз провідні фінансові кола передбачають рецесію і падіння економіки, зокрема США. Я думаю, що це почнуть відчувати на власних гаманцях американці, тому що це позначиться в першу чергу вже дуже скоро на них і позначиться здорожчанням багатьох товарів та продукції імпортні. Якраз, чи буде альтернатива американська при цьому, чим замінити, це насправді дуже велике питання. Ось така ситуація. Тому політика, вона породжує, така політика діючої американської адміністрації, багато протиріч, багато нарікань, зауважень, що зрештою виливаються в ось такі великі акції, які і справді можуть в перспективі завершитися навіть більш масштабним повстанням, про що можна говорити. І на завершення, вже закінчуючи тему Америки сьогодні, можу сказати, що повністю погоджуюсь і підтримую думку Верховного головнокомандувача президента України Зеленського щодо того, що США відреагували в особі поки що посла США в Україні щодо того, що е, ракета прилетіла по Кривому Рогу, треба зупиняти війну, навіть не зазначено, що ця ракета російська, це недостатньо. І якщо на сьогоднішній день немає засудження терористичних дій Путіна і його машини вбивств, то це означає опосередковане толерування і фактично співучасть в злочинних діях. По-іншому це назвати не можна. Але, попри все, ми стоїмо і рухаємося вперед. Бережіть себе. Слава Україні!